Про вшанування ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, випуск сержантів в Академії сухопутних військ та фабрику Святого Миколая. Це і не тільки, вже за мить ви дивитесь новини у студії Ірина Гойць, сурдопереклад Лілії Костишин. Вечір добрий. В Україні відзначають День ліквідатора. Сьогодні у Львові вшанували пам'ять загиблих героїв, які двадцять дев'ять років тому ліквідовували вибух на Чорнобильській атомній станції. Більше Ольга Матейчук.
Пану Всеволоду, молодому львів'янину, прийшла повістка на учбові збори. Тоді він ще не знав, що опиниться практично у самому серці атомної катастрофи.
Я був людина підневільна, носив погони армійські, куди мене посилало командування, туди ми і їхали. Ми мили села, ми мили дороги, мили заклади охорони здоров'я. Як виявлялося, в більшості випадків ця робота була даремною, бо піднімався вітер, пилюка з землі, з лісу, знов то все накривало, але така аварія була перша в світі, ніхто досвіду не мав.
Ліквідатори та чорнобильці два рази на рік збираються біля пам'ятника героям та жертвам Чорнобиля, щоб згадати про події вісімдесят шостого та вшанувати пам'ять тих, хто не витримав дози радіації.
А ми, чорнобильці, ми ходили, ми ту радіоактивну заразу забирали, і ви всі громадяни України, вся Європа, ви тої пожежі не бачили, тому що ми бачили її.
Визначити масштаби катастрофи та її вплив на здоров'я людей досі важко, констатують фахівці.
Притаманне для ліквідаторів, а є їх у нас в області три з половиною тисячі, притаманна для всіх постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС, в тому числі і для ліквідаторів, це є коморбідність. Тобто це є коли ураження є декількох органів і систем.
Чорнобильці, попри профілактичне лікування, щодня мусять приймати медикаменти, однак зазначають, пенсії на ліки й вистачає. Тому в області задумалися над додатковим фінансуванням для цієї категорії населення.
Як на мене, дуже важливо, щоб ми зараз відштовхувалися не від тої програми, що діє, і не від тих обсягів соціальної допомоги, котру зараз здійснює управління соціального захисту, точніше департамент соціального захисту, скільки щоб ми зараз належним чином підготувалися до тридцятих роковин. І це треба починати вже сьогодні.
Аварія у Чорнобилі увійшла в історію як найбільша техногенна катастрофа людства. Лише на Львівщині це понад дев'ять тисяч постраждалих. Ольга Матейчик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Тим часом у місті продовжується ремонтна кампанія. У Львові закривають вулицю Мечнікова. Щоправда, наразі лише частково. Від сьогодні на ремонт закрили ділянку дороги між вулицями Пекарська та Шімзерів. Орієнтовно її ремонтуватимуть до кінця квітня наступного року. Загалом вулицю Мечнікова будуть відновлювати у три етапи. По черзі закриватимуть для руху різні ділянки. До червня роботи обіцяють завершити повністю від Пекарської до Личаківської. Зазначу, через ремонт вулиці свій рух змінив і трамвай номер сім. Він їздитиме на Пасічну. Роботи з реконструкції вулиці розпочинають в холодну пору спеціально. На об'єкті будуть міняти каналізаційний колектор діаметром два метри, котрий залягає на глибині до дев'яти метрів. Ремонтники зізнаються, такі роботи можна виконувати у зимовий період, і це дозволено. І вже весною, після розмерзання ґрунту, вони приступлять до облаштування дорожнього полотна та трамвайних плит.
Посередині будуть трамвайні плити е, е, з блочної рельси, злаштованої блочної на гумовому поясі, тобто безшовна трамвайна колія. Ну, е, по такому конструктиву, як більшість зараз вулиць е, реконструюється у Львові. І замощена бруківкою. Заміною контактної мережі, з, з заміною, там, скажімо, зі змінами в організації дорожнього руху, знаки, хідники, зупинки громадського транспорту, все буде реконстру... ну, перероблено чи зроблено заново, скажімо.
Якщо буде сніг і мороз, ну, сніг не буде заваджати, тому що він буде, можна буде накрити місце роботи. А мороз буде тільки сприяти тому, що не буде вологи і дасть можливість працювати підряднику на глибині дев'ять-десять метрів.
У Львові звання молодший лейтенант отримали контрактники рядового та сержантського складу, які пройшли тримісячні курси військової підготовки при Національній академії сухопутних військ. На курси приймали виключно людей із вищою освітою. Така програма для України нова та відповідає усім стандартам НАТО. Докладніше Ірина Кунинець.
Звичне ранкове шикування в Академії сухопутних військ. Та для сімдесяти курсантів воно особливе. Сьогодні, після трьох місяців посиленого навчання, їм вручають свідоцтво про завершення курсів військової підготовки. І хоча більшість бувалі військові побрали участь в антитерористичній операції, однак і вони визнають, курси були далеко непрості.
І тактика була, і поля, і окопи, там, інженерні споруди, і інженерна підготовка, встановлення мінного загородження, зняття мін, ну, багато чого. Медицина в основному практично.
Ці два брати – найстарші випускники курсів військової підготовки для осіб рядового та сержантського складу. Обоє хоч і на пенсії, однак певні, їм нічого вдома сидіти. Разом пішли добровольцями на схід, разом і в Академію сухопутних військ.
Діти виросли, внуки виростають, а що сидіти?
Бо є патріоти, що комусь треба захищати Україну. Ну, тут багато таких, як ми.
На рівні із чоловіками мужньо тримаються і випускниці дівчата, та вже мріють про військову кар'єру.
Поки що військовий комісаріат міста Києва, а далі буде видно вже.
Сьогодні випускники із набутим досвідом відправились кожен у свою військову частину, аби очолити певний військовий підрозділ.
Складності не, не були, не, таких не було, тому що люди дуже підготовлені. Ви знаєте, маючи вищу освіту, це вже великий плюс для людини орієнтуватися в всіх цих питаннях, включаючи навіть і питання професійної бойової підготовки.
В академії ж обіцяють щомісяця випускати таку ж кількість молодших лейтенантів опісля трьохмісячних курсів. Ірина Кунинець, Анатолій Киричук. Новини.
Тим часом за минулу добу внаслідок бойових дій на сході України жоден з українських військовослужбовців не загинув. Двох бійців було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. За його словами, найскладніша ситуація була у Донецькій області. На західних околицях Донецька епіцентром бойових дій стала Красногорлівка. Вчора там відбулася серія, відбулася серія обстрілів з мінометів. Також ворожі провокації зафіксовано на всій лінії фронту від Авдіївки до Мар'їнки. На Маріупольському напрямку противник порушив режим тиші лише поблизу селища Широкине. Причини Д Т П, в якому загинула Руслана Кожан, ще не встановлені. Нагадаю, аварія трапилася восьмого грудня на дорозі Львів-Брюховичі. Автомобіль «Лексус» злетів з дороги і перекинувся. Жінка, яка перебувала в авто, загинула. Поховали дружину Володимира Кожана, голови Західноукраїнської спілки підприємців і промисловців, десятого грудня. Співчуття висловив голова Львівської обласної ради, його заступники та весь депутатський корпус. Додам, Володимир Кожан – депутат Львівської обласної ради п'ятого скликання та директор Краківського ринку. Тож працівники ринку теж приєднуються до слів скорботи та жалю. Жінки в дії. Вихідними у Львові зібралася чи не найбільша жіноча організація нашої країни «Союз українок». Обговорили роботу дві тисячі п'ятнадцятого року та перспективи і завдання на майбутнє. За роки існування організації вперше провели виїзне засідання. Львів обрали неспроста, адже трохи раніше в місто приїхали шість іноземних лікарів та дві медсестри, які впродовж кількох днів безкоштовно оглянули та мають прооперувати майже сто п'ятдесят маленьких українців, зокрема тих, хто має опіки різного ступеня. Фінансування проекту взяли на себе благодійні і громадські організації із С Ш А. Чи не найбільше, чи не найбільше коштами допоміг Союз Українок Америки. Також на засіданні у Львові Союз жінок написали чергове звернення до світової громадськості, аби допомогти звільнити українську полоненку Надію Савченко.
Приїхали до, в Україну з місією, коротенько можу вам розповісти, яка відбулася в Охматдит. Лікарі американські приїхали прооперувати українських дітей, і ми це фінансували, так що з цієї нагоди ми приїхали з ними.
Як цей рік, так, очевидно, ще і наступний. Першочерговим нашим завданням буде допомога воїнам, які захищають нашу Україну на Сході, допомога їх родин, допомога вдовам і сиротам, які залишилися по смерті героїв Небесної Сотні і героїв воїнів АТО.
І ще цими вихідними у Львові відзначили сто двадцятип'ятиріччя від дня народження голови ОУН Андрія Мельника. В пам'ять про українського державного і політичного діяча львівські активісти зачитали доповіді та співали пісні українських націоналістів. Також з цієї нагоди відкрили бі- бі- біографічну виставку ОУНівця, продовжили пам'ятні заходи у родинному селі видатного українця Воля Якубова на Дрогобичині. Там громадськість та представники влади провели урочисте віче. Нагадаю, що полковник Андрій Мельник – один з найближчих соратників Євгена Коновальця, командир легіону січових стрільців у Києві на австрійсько-російському фронті, голова проводу ОУН, отаман армії У Ен Ер. Зазначу, частину свого життя він провів у німецьких, у німецьких концтаборах, але в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році йому вдалося емігрувати в Люксембург, там він і помер.
Він розпочав війну за незалежність і соборність української нації і української держави. А нашому поколінню випала доля завершити цю війну, перемогти у цій війні, збудувати і утвердити українську державу.
Зараз ми вшановуємо практично всіх націоналістів, хто віддав своє життя і свою сили, бажання на здобуття незалежності української держави.
Фабрика Святого Миколая уже в п'ятнадцяте розпочала роботу. Цьогоріч у приміщенні Українського католицького університету. Від сьогодні і до четверга тут працюватимуть помічники святого, аби подарунки дісталися усім дітям з багатодітних та малозабезпечених сімей міста. Про перший день роботи фабрики розповість Ольга Тимуляк.
Віка та Настя стали помічниками Миколая вперше. Вони й самі з нетерпінням чекають на подарунки, однак переконані, в ніч на дев'ятнадцяте грудня кожен повинен отримати сюрпризи. Їхнє завдання тут, на фабриці, розпакувати всі подарунки, що приносять небайдужі львів'яни.
Ми їх розпаковуємо, розписуємо по різних відділах. Тобто канцтовари до канцтоварів, іграшки легкі до іграшок. І тоді Склавши подарунок дітям, з кожного відділу беруть там одна книжка, декілька канцтоварів, щоб легше було спаковувати самі подарунки.
А Ярина формує подарунковий набір, який отримає дитина. В неї є спеціальний листок, на якому ім'я та вік дитини, а ще захоплення малюків. Зараз вона готує подарунок для шестирічного хлопчика, що любить машинки та малювання.
Я йому знайшла тут а, книжечку. Ще тут сказано, що він любить гончі машинки. Я знайшла фломастери є. Зошит для малювання. Тепер я йду на контроль. Е, Мене хлопці перевірять, чи я все правильно склала.
Якщо ж на стоп-контролі зауважать, що у подарунковому наборі чогось бракує, його доукомплектують. Мартин вже третій рік поспіль працює на фабриці, контролює, що вкладають помічники Святого Миколая до пакета.
Перевіряю, чи волонтери додали все потрібне на, ну, для кожної дитини, там всяк одяг, канцелярію, ну і потім додаю солодке в кінці.
Координатори розповідають, стати помічником Святого Миколая можуть усі охочі. Фабрика функціонуватиме від сьогодні до вісімнадцятого грудня. За чотири дні волонтери мають зібрати чимало подарункових наборів.
Стандартний подарунок – це е, щось з канцтоварів, е, там олівці, фломастери, е, альбом або якийсь журнал, е, дитяча книжка, м'яка іграшка е, та якась тверда іграшка, наприклад, машинка чи там лялька Барбі, е, і також на кожну дитину цукерки.
Подарунки із фабрики Святого Миколая вісімнадцятого грудня отримують майже три тисячі дітей. Аби святий прийшов до кожного, на фабриці працюють близько п'ятисот волонтерів. Ольга Тимуляк, Назар Патуляк. Новини.
У Львові повзуни змагались в костюмах Санта-Клауса. На випередки. Хто швидше позмагатись, зголосились батьки чотирнадцятьох дітей, вік яких від п'яти до одинадцяти місяців. Тому, аби було чесно, дітлахів поділили за категоріями, зважаючи на їхній вік. Як це відбувалося, бачили і журналісти новин.
У ролі Санти як хлопці, так і дівчатка. Креативно вбралися їх батьки, аби іміджу дітей відповідати. Та поки одних дітей батьки переодягають, Мартин ще міцно спить та набирається сили перед перегонами.
Я думаю, що е, він якраз проснеться в цей час, якраз буде е, хотіти якогось руху. Мартинко якраз починає повзати, я думаю, йому буде такий цінний досвід е, побути між іншими дітками, які, можливо, вже швидше повзають.
Першими стартують найменші учасники. Ті ж повзти не поспішають, вирішили трохи полежати. Дещо жвавіше почали рухатись вже старші дітки. Татусі малечі відпускають. Мамусі ж всіляко намагаються дітей до себе прикликати. Хто словами, а хто й усілякими дитячими забавками.
Давай, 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 все!
Поки одні дітлахи поспішають перемогти, інші малі санти почали позувати на камеру. Та переможців таки вдалося визначити. Обрали чотирьох, по одному у кожній віковій категорії.
Вона не дуже хотіла повзти, але завдяки допомозі з залу я взяла іграшку і заманила її іграшкою, а також любов'ю та ласкою. Да, Настя?
Організатори заходу наголошують, конкурсом хотіли не лише розважити учасників, але й наголосити, що повзання вкрай важливе для розвитку інтелекту дитини.
Власне, багато батьків не звертають на це уваги і вони не дозволяють діткам повзати. Вони їх передчасно ставлять в ходунки, там десь в манежики, щоб вони не повзали, а там швидше почали ходити, наприклад. Але насправді повзання – це є один з найперших елементів фізичного розвитку.
Подарунки ж підготували не лише переможцям, а й усім учасникам перегонів. Ірина Кононець, Анатолій Киричук. Новини.
І це все, що встигаємо вам розповісти цієї години. День підсумуємо, як завжди, о двадцятій тридцять. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами. Якщо маєте що розповісти, телефонуйте на номер гарячої лінії служби інформації Т Р К Львів двісті сорок два нуль дев'ять двадцять сім. Нагадую, що більше новин на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Тепла вам на дворі і у серцях. Мрійте і вірте. Дякую, що з нами. До зустрічі.